Наш інтелектуальний розвиток і дисципліна розуму досягається першим чином за допомогою традиційної освіти. Але закінчивши школу або інститут, ми мало піклуємося про розвиток свого інтелекту і дозволяємо поступово атрофуватися. Ми менше читаємо книг, менше дізнаємось нове, як мінімум те, що виходить за рамки нашої професійної діяльності. Поступово ми перестаємо мислити аналітично, ми перестаємо писати на папері. У всякому випадку так, щоб перевірити нашу здатність висловлювати думки свої чітко, ясно і лаконічно. Але ми все більше часу проводимо в глобальній мережі. Глобальна мережа чинить на нас великий соціальний вплив, адже коли ми пропускаємо через себе велику кількість інформації, хорошої і не дуже, ми неодмінно вбираємо в себе ті цінності, які передаються нам з екранів гаджетів, і це неодмінно впливає на нас. Щоб розумно сприймати інформацію, нам потрібно вибирати такі інформаційні, навчальні, розважальні програми і сайти, які найкраще відповідають нашим завданням і цілям. Дуже правильно скласти план особистого розвитку, здатність оцінювати перспективи свого майбутнього із вашими цінностями і парадигмами і є сутність справжньої гуманітарної освіти. Ось чому так важливо вивчати літературу по широкому колу питань, вивчати закони суспільства, спілкуватись вживу, розмірковувати і зіставляти свої погляди з ідеями великих мислителів минулого і нашими сучасними. Одним словом, розвиватись.